Якщо ми порівняємо Crye Precision, Ferro Concept, Blue Force та навіть Warrior Assault System, то у порівнянні з українським ринком вони коштують трошки інших грошей. Що може запропонувати український ринок? Насправді дуже багато чого. Конкретно в Abrams з українського ринку представлено буквально пару брендів. Це у нас може бути War Spirit, це Україна, це може бути Hoffman, це Україна, це може бути GearLab, ну це більше не по спорядженню, по речах, але це Україна. І, скажімо, з плитоносів українського виробництва в Abrams, по суті, зараз є лише два – War Spirit і Real Defence. Про останній ми зараз поговоримо трошки. Отож, найбюджетнішим представником того, що є в Abrams, буде Real Defence. Значиться, в контактах у них Острог Рівненської області. Власне кажучи, вони стверджують в своєму, скажімо, проспекті, згідно опису, хто вони такі, що вони багато років займаються спорядженням. Ну, буду відвертим, я про них чую не так багато років, але, але, тим не менше, спорядження вони дійсно роблять і за свої гроші дійсно непогане. От таке чудо можна взяти менш ніж за вісім тисяч гривень. Це їхній плитонос. Являє собою конструкцію з кордуру тисяча. Я відверто не збираюсь до нього доколупуватись, тому що тисячка – це така штука, з якою що не зробив, воно в будь-якому разі житиме. Щоб бити цей матеріал, треба дуже добряче постаратись. Наплічники з три де-сіточкою, такі доволі високі. Кишені плит іноді бувають з стропами всередині, іноді ні. Клапан утримується на велкро і іноді на стропі. Внутрішні демпфери виконані з три де-сітки. Бічні камербанди, ось такі, зразу з готовністю до установки балістики, тому нічого докупляти сюди не треба. Система фіксації камербанду йде на плетінні шок-корда, плетенка, як та булка в дитинстві, така сама. Власне, нагрудна кишеня під потреби носія і передня панель. В бюджетніших варіаціях частіше зустрічаються не велкрушні варіанти і не якісь там свої особисті панелі фірмові, цікаві і можливі варіативні, а панелі ось такі, от як ця. Це в нас що таке? Це в нас просто молі-заглушка на фронтальній долі, яка тримається на фастексах. Суто гіпотетично, кожен може обрати те, що хоче. Це може бути фастекс от такого розряду, це може бути J-hook, як на Ferro Concept, Агілайтах і подібних. Що те, що інше працюватиме достатньо добре. Єдиним недоліком таких плитників з бюджетного сегменту часто є те, що оця частина, саме цей фастекс, на відміну від дорожчих виробників, є незйомним. Тому, якщо ви захочете сюди посадити щось на гачок, то треба або садити ось сюди трошки вище, а це вже не так зручно, як хотілося б, або ж ламати фастекс і докупляти новий зйомний. Існують їх рідні панелі, там магазинник, утилітарник, наскільки я знаю, вони можуть бути навіть різнотипними, там іде проставочка, можна грати з ними як хочемо. А, чим може відрізнятись, грубо кажучи, такий плитонос від того самого там Края, Феро, Агілайта навіть і так далі.
Ну, фурнітура. По фурнітурі вони практично однакові. Чому? Це у нас Fujian, це у нас два М. Скиди. Все з ними гаразд. Перевірено, все працює. Е, тисячка. Наприклад, К дев'ятнадцять теж зроблений з тисячки. Але, скажімо так, реалізація дещо інакша. Вага, так, він сам по собі буде важчий за там деякі зразки західного, скажімо, прому, але це не означає, що він від цього стає значно гіршим. Чому? Це вірна робоча коняка. Він з'явився у Abrams тому, що така річ прожила на бійці понад рік бойової експлуатації, і з нею нічого не сталося. Я не знаю, не мав особистої честі спілкуватися з тим бійцем, щоб дізнатися, наскільки комфортно йому в цьому було ходити. Але припускаю, що якщо він його носив і не викинув до бісової мами, не купив собі новий, то комфорту тут все-таки достатньо. Розраховувати на комфорт як у корсетних систем не варто, розраховувати на легкість, як у Феро, не варто. Але, як вірна робоча коняка, він цілком собі може. І цінник у нього демократичний. Розміри, вони градуються по ширині обхоплення носія і по розміру плит. Наприклад, це плита М, а ширина L. Може бути плита L розмір там, по ширині ікс ель, плита L розмір М і так далі, і тому подібне. Конфігурації присутні. Ця річ доступна у Abrams, не за всі гроші світу, і може послугувати хорошим базовим плитоносом, якщо ви хочете познайомитись з тим, що це взагалі таке.